Так, застали ми, їдемо з лісу від могили льотчиків. Так пити хотілося, що страшне діло. Застали відкритий магазинчик, купили свіженьке мохіто, безалкогольне. Впарили, бляха, зараз кожен чуть не по літрі. А, о, бачите, яке зелене. Але таке смачне, бо купляєш в магазині бутилочне, то чимось таким, е, таким якийсь цвіллю відгонить, прикисаним. А там в цьому магазинчику саме смачніше мохіто, таке класне, як то, як то саморобне. Як в мене була друга жінка робила саморобне, отаке саме смачне. От, класне. Ну, звісно, коштує грошей. А що зараз задарма? Або коли-небудь було задарма. Що коштує гроші? От. Вечірній Кременець, така прохолода, гарненько так. Був невеличкий дощик в обід. Їдемо, їдемо помалу. Не крути. Там отак на дорогу і показую. От, проїжджаємо. Дубенський автовокзал. Ото зліва, де той будинок покажи. Тут колись стояла пушка. А в Кременці була така поговорка, що якщо з П Т У, якщо П Т У закінчить хоч одна дівчина, ну ви мене поняли, то та пушка стрельне. Ну, певне, що закінчила. Бо через те, що пушка стрельнути не могла, бо там вже в ній все повирізали, то просто вона пропала. <laughs> Ну, то, звичайно, пробую жартувати, можливо, не дуже вдало. Ну, але ж пробую. О, така красотіще. Дівчата файнюні ходять, і всі мопсик. Правді.
Було видно.
Що, що було?
Було видно, я зблизив.
Що було видно? Файних дівчат?
Да.
А там хлопчик теж був. <laughs> О. Там були, мене питалися за готелі в Кременці. З готелями в Кременці проблем нема. От вам ще один готель, Віка. Готелів дуже багато. Е, Кременець дуже активно розбудовується. Я думаю, що так активно Кременець ніколи не розбудовувався. Дивіться, бо, от, наприклад, оцей чорний будинок. Оцей, що фу, блін. Що це таке? Оцей от, бачите? Його побудували десь за рік. На цьому буди... на цьому місці жив мій земляк Іван такий собі. Е, е, просто було його господарство.
А тут е, позаминулої весни бачу, розвалюють хлопці е, з Вілії і Тетильковець, розвалюють Іванову хату. Під'їжджаю, кажу до хлопців: хлопці, що вам Іван паршивого зробив? А вони до мене: чого таке? А на що, кажу, ви йому хату розвалили? Ну, посміялися, ну, продав чоловік хату. І от застройщик, господи, добротна хата була мурована, ну, але хороше місце. І от бачите, таке навіть не здавалося б, там було собі якийсь там городець, хатинка, а такий будинок здоровечий вистроїли. І так швидко, то буквально за рік. Я думаю, що там навіть квартири продаються. А вот. От наш ДОСААФ Кременецький, а оце музей краєзнавчий, про який я вже вам не раз розказував. Та не шникай так різко, оператор. Помаленьку треба до плану. Ти знаєш, як потім див...
Та я щоби встигти.
Е, то не треба. Пошта центральна, радянське приміщення, таке, як те все радянське, кострубате, таке, коробка страшна. От. Будинок культури, чи як там на нього кажуть, Д К чи Б К. Не знаю, що там воно зараз. Оце старінне приміщення колишнє ще польської постройки. Тут Кременець колись був значно вужча дорога, була дуже вузька, і от там, де зараз ті парковки, то все були будинки. А от по праву руку парк, а за фашистів е, єврейське гетто, а за Польщі то просто самий, насе... самий найгусто населеніший е, район Кременця, де найбільше, е, найбільше жили євреїв. Так через то і німці зробили з того, з того місця гетто, загородили. От. А, а під, і під час війни його спалили. Собор, один собор, другий собор. У нас тут храмів дуже багато в Кременці. Та взагалі гарно жити в Кременці. Таке гарненьке місто. З роботами не дуже, але я би сказав, що Кременець місто для підприємчивих людей. Як каже один мій знайомий, кожен, хто живе в Кременці, мусить хоч чуть-чуть думати по-єврейськи. Тобто щось хандлювати. Щось хандлювати, щось придумувати. А хандлювати можна, можна на, на, на любі смаки. Близько, близько Польща, тобто близько границя, щось з границі сюди, туди. От, от вам теж будинок. На цьому місці далека родичка моя жила ще два роки назад. Була хатинка така, по-моєму, двохповерхова мурована колишня, господарство продала, чи я не знаю, чи проміняла, і отже застройщики влупили, влупили на, ті, на тому місці такий магазин гарний. Вже, вже давно роб, працює. Поліцаї пасуться.
А що, теж їсти хочуть? Матюкатися не буду. Хто ви за мене поматюкатися? Ну от ми вже приїхали додому. Помаленьку будемо заїжджати. Так. Все, бувайте здоровенькі.
На.
До нових зустрічей в ефірі.